Сьогодні не хочеться показувати вам електромобілі, які ви бачите щодня, адже в нас є дещо особливе – Zeekr 009. Zeekr 009 має батарею ємністю 140 кВт/год, що дає можливість проїжджати до 850 км на одному заряді за умов середнього циклу використання. Цей електромобіль підтримує швидку зарядку, що дозволяє вам зарядити батарею до 80% всього за 30 хвилин на швидкісній зарядній станції. Zeekr 009 оснащений двома електричними моторами, що забезпечують загальну потужність 612 кінських сил. Вони дозволяють автомобілю розганятися до 100 км на годину менше ніж за 5 секунд, що є відмінним показником для мінівена. Плавність ходу, відсутність вібрацій та низький рівень шуму дозволяє вам досягти максимального рівня комфорту при керуванні як по місту, так і на швидкісних трасах. Важливою деталею є слайдерні двері, які значно спрощують посадку та висадку пасажирів в обмежених місцях. Що стосується інтер'єру, Zeekr 009 має просторий салон зі шкіри, що забезпечує максимальний комфорт як водієві, так і пасажирам. Ви можете керувати електроприводом сидіння, також увімкнути масаж, підігрів або вентиляцію завдяки кнопкам, які інтегровані безпосередньо у сидіння салону. Окрім центрального екрану, в нас є ще один екран на стелі, що дозволяє вам не нудьгувати під час подорожей. Панорамний дах додає ще більше простору та легкості в салоні, а трьохзонний клімат-контроль потурбується про те, щоб ви відчували максимальний комфорт за будь-яких умов. А створити додаткову атмосферу допоможе аудіосистема Yamaha на 30 динаміків по всьому салону. Центральна консоль оснащена великим екраном на 15 дюймів, що працює в парі з системою мультимедіа та навігації, надаючи повний доступ до всіх функцій автомобіля. Zeekr 009 оснащений цілим комплексом систем допомоги водієві. Це адаптивний круїз-контроль, камери огляду 360 градусів, а також системи утримання в смузі руху, розпізнавання дорожніх знаків, а також аварійного реагування на непередбачувані ситуації.
А як ви оціните цей мінівен від Zeekr? Напишіть свою думку в коментарях, а також залиште коментар, який електромобіль ми з вами оглянемо наступним. І, звісно, не забувайте поділитись цим відео та підписатись на канал, щоб не пропустити наступні огляди.